Пацани, я вам от души раджу цей взяти трактор. Е, п'ятдесят чотири нуль чотири. Е, На пальцях можна порахувати одної руки, і не всі пальці загнуться. Трактора сороковки, де дійсно ходова часть, мости, чулки будуть, ну, ходова буде не з двадцять четверки, як зараз е, прийнято всі. Кентаври, Джинма навіть, і Оріон, і всі Енеї, е, інші. Е, ходова йде з двадцять четверки, а тільки мотор з чотирьохциліндровий. Тут все не так. Тут все об'єктивно іначе. Дивіться, далі редуктора, все. Ну, е, то ДТЗшка п'ятдесят чотири нуль чотири. Мотор йде чотирьохциліндровий, а шасі йде з сорока сильного трактора. Він трошки буде навіть ширше йти. До речі, по, а, по осях, по центрах тут буде на метр двадцять рівно, там метр двадцять три виходить. Вот. І трошки довший, трошки довший. Вот. Більш такий він, п'ятдесят два сорок чотири більш маневрений, але все-таки то сороковка. Що мені дуже подобається, сама трансмісія, саме шасі, бачите? Бачите, як виглядає потужність і якість. Просто в одному кадрі. Ото йде мост, який має бути в сороковці. Посилений, дійсно. Коробка передач. Бачите, якого вона йде по габаритах. От. І туди далі. От. Трьохточечне навісне. Ото є дійсно. І так само передок. Передній мост. Ось я вам показую. Ось о, який іде. І, наприклад, порівняємо навіть з тим же кентавром.
А задніх мостов не буває. На тракторах.
Задніх мостов не буває?
На тракторах.
Не буває.
То коробка, блядь, який то мост?
Де?
Коробка і, і полуося, який то нах...
То коробка, от это я придур.
Що ти людям мелиш?
Коробка і полося, чулки, муки. Ну, я думаю, всі розуміють. Я ж, блін, поняв, теж Вася ще тут. Е, дивимося редуктора, мост. І дивимося цього. Ну, я думаю, тут візуально навіть понятно, що різниця є. Вот, тому, кажу, хлопці, дійсно, сороковка дуже так. От в мене є багато людей, хто покупляли собі і з кабінами, такі, без кабін, і їздять по п'ять, по сім год. І горя не знають. То як Донфенг, розумієте? От Донфенг і Д Т З. То, по суті, сороковок без кабін, самих таких толкових. Ну, інших конкурентів я поки, я поки не бачу. Тут е, коробка чотири передачі йде. Так само, як і в Донфензі, чотири передачі. Ну, в чотири повишених, чотири понижених і плюс реверс, то понятно. Но не три, як в п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. То теж такий весомий аргумент в користь Именно от за ту коробку такого тракторця. Вот, тому, хлопці, я чесно від себе дуже файно раджу вам ДТЗшечку. Вот. І ще, звісно, ну, що краще, Д Т З чи Донфенг, спорне трохи питання. Но якщо тако порівнювати по... Якщо тако, якщо тако порівнювати ДТЗшечку і Донфенга, напишіть, що ви взяли. Ну, от просто мені цікава ваша думка, що ви, на вашу думку, якісніше. Вот. Я так скажу так, що е, по от відгуках людей, да, що кажуть, конечно, Донфенг круче. Донфенг круче. А, вот. Но, в принципі, все остальне з ними, ну, по- по-моєму, на мою думку, сорок і рівнять не стоїть ставить в один ряд. І чесно, мені десь ДТЗшка і більше подобається в плані управління. В плані, як коробка тут переключається, бляха, ну тут просто пісня. Дуже зручний, він компактний, він маневрений, в нього виворіт хороший, радіус розвороту хороший. А, тобто є свої плюси. Понятно, там Донфенг, кажу, то є Донфенг, то я таке спорити не буду. Я просто свою думку, що мені ну, так більше до душі. Знаєте, і по якості, по всьому, ну, питань нуль. Питань нуль, тому, хлопці, от саме п'ятдесят чотири нуль чотири, та й, в принципі, двадцять чотири, якщо треба. Зараз ДТЗшечка Чанфа. Зараз ДТЗшечка Чанфа, двадцять чотири ДТЗ Чанфа від а, цих, від семи тисяч. Тому що, бачите, оновили модельки, тепер такий буде дизайн ДТЗшок. А оці всі старіші ми розпродаємо дешевше. От, от, оновили, оновили модельку, дизайн, дизайн, дизайн Д Т З, оновили, от такий він зараз буде. І оці всі старіші ми розпродаємо дешевше. Тому хто шукав Д Т З, їх тут, а, от там і в ящиках, на пальцях порахувати можна ці ДТЗшки. А ціна буде нижча. Я зараз покажу, що є по наявності там. Що є по наявності там, буду показувати. А, ось все. Пожалуйста, та джин. Ми зараз покажу, що по ДТЗ, хто все, що осталось взагалі в Україні. То все, то все взагалі, що осталось в Україні. Все, далі буде тільки новий дизайн і ціна більше, там на п'ятсот баксів. Ото дивіться, зелені. Ми викупили все, що можна було. Зелений Д Т З H P X, а, H P, H P, H P, чорний, то теж H P-шка. Бачите, вужчі колеса. А, десь ще я бачив, ще то Донфенгі. Десь ще я бачив H P X були, то не то. А, ось о, переді мною, бляха, ото є валінок. Ото я Вася, ось о, ДТЗшечки, ось о.
Бачимо Д Т З, это H P X. Да, это X, точно я знаю, що широкі колеса бачу вже. І п'ятдесят два, сорок чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Ну, кількість, пацани, дуже обмежена. Дуже їх мало, поняли? І за дуже, е, їх буквально от на пальцях. Раз, два, там три, чотири, там ще стоїть зібрано. Може штук вісім, може десять. І все. Більше в такому не буде їх взагалі. Взагалі не буде таких о ДТЗшок. Е, в такій морді. А нові, ну, плюс п'ятсот доларів. Там фактично ви платите, ну, плюс-мінус за дизайн. А, колосальних змінень по залізу я поки не знайшов. Я ще детальне відео не робив, но більше за дизайн. Такому, хлопці, давайте, давайте, налітаємо. От номер телефону в шапці профілю є. Всі скидаємо ціни на Д Т З в класичному капоті. Ми вибрали, вигребли все, що було, щоб вам були ці трактора. От, тому звертайтеся. Звертайтеся, бачите, кількість є хороша. Вот. Ну і, конечно, я вже раз показую Д Т З, я вже закінчу ДТЗшками. Вот. Конечно, хлопці, хто б що не казав, що Донфенг, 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 конечно, то вещь, сила. Но особисто, чесно, для мене любимий трактор. Любимий трактор. Ось все. За всі роки, скільки я поїздив на тракторах, ну, я маю на увазі двадцять чотири сорок сил, якщо розсматривати такі, без кабін. Ото мій, мої фаворити. Хлопці, чесно кажу, від, від серця, від душі. Д Т З, пацани, там, поставщики, якщо що, то номер карточки я можу скинути. Там поки, поки що тарифи не піднялися на П Р. Кращі, кращі просто які, які є. Для мене особисто. Ну, я по, по, по перечислених параметрах. Мені просто більше подобається. Да, понятно, що по якості з Донфенгом мало хто може зрівнятися. Вот, но е, по якості я б таку на, друге, на другу планку поставив би Д Т З. О! А ну давайте також, бо той спор. Д Т З, Донфенг, Т, Донфенг, щоб такий спор. Е, давайте подивимося, що люди скажуть. Хлопці, а ну, ваша думка, який краще? Донфенг чи Д Т З? Напишіть коментар, який по надійності по всьому буде, буде ліпший. Дядя Федор чи ДТЗшка? Чи може у вас є свій варіант? Давайте, накиньте в коментарі, щоб тако з вами соц, соцопрос, соцопрос. Соцопрос людей конкретно. Тільки не пишіть херні. От хто має трактор, хто має розуміння, хоча б. Вот. Е- та хоча херню ти ж пишіть, херня піднімає активність. Вот.
Тому пишіть. От, давайте, хлопці. Бу- Буде цікаво почитати. Буде цікаво почитати е, для людей. От. Ну, я, я свою думку сказав, тому розсуд, звісно, ну, то йде на ваш розсуд, розумієте, Е, що брати ваші гроші. Вот. Просто я багато ДТЗшек дуже продав. Багато дуже ДТЗшек продав за сім років, скільки я працюю. І в мене було мінімум звернень. Ні, не кажу, що їх взагалі не було. Були вони там по проблемах, по гарантіях, серйозні. Ну, як, в принципі, і по Донфенгу пару раз було. Вот. Но не можу навіть в рівнянні не йде там з іншими більш дешевшими якимись брендами. І по управлінню, по, по комфорту, по коробці дуже мені подобається цей трактор. Тому, мужики, від душі, от п'ятдесят чотири на чотири особливо. Особливо. То є повноцінна, здорова сороковка, майже тонна вісімсот ваги в ній є. Е, не то, що там мотор чотири циліндри, все остальне з двадцять четвірки осталось. Тому звертайтеся, будемо раді вам дуже допомогти. Вот. Як завжди, у нас доставочка йде безкоштовна, без передплати. На Д Т З у нас іде три роки а, гарантії. Доставка йде безкоштовна. І обслуживання, сервіс, запчасті, все є як має бути.